Друзі, прямокутний трикутник у нас усіх асоціюється з теоремою Піфагора і ось цими синусами, косинусами і тангенс. Давайте запам'ятаємо три основні правила. У нас є прямокутний трикутник, тут кутик дев'яносто градусів, напроти цього кутика гіпотенуза, а поряд два катета. Ми будемо розглядати ось цей кут, ми його назвемо альфа. Напроти цього кута альфа в нас буде катет, який ми кажемо, що це він протилежний катет, я назву його А. А поряд із е, нашим кутом альфа буде катет прилеглий, я його назву Б. Тобто навпроти протилежний, поряд прилеглий. І є гіпотенуза, яку я назву С. А тепер наші три основні правила. Синус – це відношення, риска дробу – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Дивіться, синус і косинус обов'язково знизу буде гіпотенуза. Так? Синус протилежний до гіпотенузи, косинус прилеглий до гіпотенузи. Запам'ятали? Повторіть, тоді запам'ятаєте. А тепер ми говоримо про тангенс. Тангенс пов'язує тільки катети. Тільки катети. І ось тангенс ми пов'язуємо протилежний і прилеглий. Тобто це відношення протилежного до прилеглого катета. Повторіть за мною ось ці три правила і використовуйте на прикладах.